Долучаємо до нашого ефіру політолога. Taras Zahorodniy має бути з нами на зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, тут знову ж таки про Євросоюз ще поговоримо. Давайте про Рамштайн 17-й, тому що, бачите, Сполучені Штати кажуть, та, ми не відмовляємося, ми будемо допомагати Україні. Резерви наразі вичерпано, 96% ми вже вам надали. Далі, як буде з допомогою, незрозуміло. Будемо допомагати чим можемо, але це чим можемо, поки нас, як то кажуть, не дуже впечатляє. Чого, на вашу думку, нам можна чекати або на що розраховувати від Сполучених Штатів? Буде спільна допомога для України і Ізраїлю, чи все ж таки розділять її?
Ну, дивіться, ми повинні, знаєте, діяти в такому форматі, розраховувати на краще, але діяти, якщо буде найгірше. Розраховувати на краще, ми повинні розуміти, що деякі обставини ми не контролюємо. Тобто ми не контролюємо, як буде поводити себе адміністрація Байдена. Ми не контролюємо, як будуть відбуватися голосування. Так? Ми контролюємо це дипломатичну роботу, яку повинні зробити всі українські парламентарії, там громадянське суспільство для переконання американського суспільства та партійних лідерів. І ми контролюємо тільки виробництво власної зброї. Ми повинні розуміти, що це питання виживання нації, так? Це питання контролю наших ризиків, які ми можемо проконтролювати, організувати виробництво зброї, щоб не залежати за багатьох позиціях, в тому числі від різноманітних інтриг чи політичних перетрубацій за кордоном, це нам по силам. Тобто нація повинна навколо цього сконцентруватися, те, що ми можемо зробити. Тоді ми не будемо так з валідолом спостерігати за тим, що відбувається. Те, що не надають це скільки потрібно, це правда. От нещодавно Бен Ходжес, колишній керівник сил НАТО в Європі від Сполучених Штатів Америки, якого у нього запитали, а чому ви давали прогноз, що до кінця цього року Україна вже дійде до Криму? Ну, він чесно сказав, додаткових ресурсів не надалі. Тобто, в принципі, ми повинні розуміти, що кожна країна в цьому світі теж виходить з особливо впрягатися за інше не хоче, і в тому числі запитують, а чому Україна сама не виробляє зброю, сама не напружується? Тому що Сполучених Штатів зараз з'являється Ізраїль, не виключено, що скоро з'явиться Південна Корея, тому що і Китай там теж може організувати гарячу точку і так далі. Тому ми повинні виходити з власного питання, як ми організовуємо військову економіку.
Як ми організовуємо, як от пан Залужний писав в своїй статті, нам потрібна технологічна перевага, щось нове, яке змінить ситуацію на фронті. А це можливо робити тільки українським ВПК, тому що західне ВПК за нас так впрягатися не будемо. Чітко і ясно теж повинні це розуміти. Тому сподіваюся, що от на минулому тижні ми у вас в ефірі давно обговорювали, що питання з оподаткуванням прибутку підприємств, які виконують оборонний комплекс, нарешті буде зсунено. Була вже зустріч між виробниками, яку організувало Міністерство оборони, новий міністр так вже проявляє ініціативу, де була ухвалена постанова, точніше, проект постанови, який буде вирішувати всі ці різночитання щодо оподаткування прибутку підприємств. Тепер справа нарешті за Кабінетом міністрів. Йдеться про пана Шмигаля, тому що Міністерство оборони виносить це на розгляд. Вони повинні ухвалити і заливати максимальний ресурс у виробництво власної зброї. Тоді тільки ми будемо мати якісь гарантії того, щоб, знаєте, не чекати, не дивитися, не гадати на картах, скляних кулях, що і як буде виглядати і відбуватися у Сполучених Штатах Америки.
Ви знаєте, та ми ж не проти, в принципі, ну, щоб Україна виготовляла більше, щоб ми самі себе забезпечували, щоб максимально все було сконцентровано в Україні. Але ми ж прекрасно розуміємо, що щойно ти відкриваєш якесь виробництво зброї на території України, відразу знаходиться той, хто може здати ці координати ворогу. Тобто це небезпечно. По-друге, ти коли дивишся на площу України, розумієш, що площа Росії – це 28 Україн. Ти розумієш, що як би ти сильно не хотів, але ну, забезпечити себе самостійно в цій війні ти банально не можеш.
Послухайте, ви площу Ізраїля знаєте? Площа Ізраїля – це
Але тим не менше, ви ж зараз сказали про те, що Штати допомагають Ізраїлю.
коли Ізраїлю не допомагали, 20 років Штати не допомагали Ізраїлю. Ізраїль самостійно будував підприємства ВПК на території менше, ніж Львівська область, яка прострілювалась, вибачте, не просто з ракет, а з гармат, коли створювався Ізраїль. Ізраїлю питання було виживання нації. Вони будували заводи, вони навіть встигли побудувати ядерний реактор, так, в пустелі Негев. А коли, знову-таки, ніхто не допомагав і навколо було вороже оточення. Здають, не здають, це питання, це війна. Так? Якщо знищується підприємство, значить повинно побудовано ще бути два підприємства. Якщо немає можливості, значить під землею будувати. Тут не питання, знаєте, там може, не може, воно повинно бути. От в чому проблема, в чому ніхто за нас не зробить це.
Здають, не здають. Так, я знаю, у мене знайомі теж розповідали, побудували підприємство через буквально там через місяць прилетіло, були прильоти. Значить, щось треба по-іншому виходити, тому що воно у нас повинно вироблятися. Ви повинні розуміти, ніхто не хоче розширювати виробництво заради України. Ще раз, ви чітко, ясно повинні зрозуміти. Тому що там бізнес, вони дивляться, а що ми будемо робити з цими додатковими площами, коли закінчиться війна в Україні? Хто нам за це буде платити? Все, на цьому питання закінчується. Далі вони говорять, у нас контракти з іншими країнами, Україна не пріоритет. От у нас є перелік от того, що є, от як з Європою. Обіцяли мільйон снарядів, дали тільки 300 тисяч. Сказали, ну вибачте, у нас не виходить, тому що ніхто впрягатися не хоче. Тільки Україна повинна впрягатися. От і все. Тут Росія, не Росія, це 25-те питання. Питання в тому, що західна зброя ще, вона надається нам, їй буде заборонено бити по території Росії, а без перенесення війни на територію Російської Федерації, вибачте, Росія нас просто перетисне. Вони сильніші і економічно, і демографічно. У нас іншого шляху немає, як і у Ізраїля, коли він тільки створювався, був притиснутий до кінця. Все. Тут тільки напруження всіх сил, які тільки можливо. Якщо, я ще раз говорю, або по-іншому проводити деконцентрацію промисловості, так, для того, щоб не було неможливо було спіймати, або під землею розгортати виробництво. Підземних приміщень в країні ще з радянських часів дуже багато.
Ще про одну допомогу спитаю. Єврокомісія пропонувала виділити Україні 50 мільярдів фінансової допомоги у вигляді грантів і кредитів. І за словами тоді фон дер Ляєн, ця допомога мала би забезпечити перспективу і передбачуваність для уряду в Києві, а також стимулюватиме інших донорів активізуватися. Проти цього плану виступила свого часу Угорщина і сказала, ну, ми не будемо підтримувати всю цю ідею. Ну і відповідно сьогодні вже пишуть про те, що Євросоюз має запасний план щодо того, як діяти на випадок, якщо Угорщина накладе вето на ці 50 мільярдів допомоги Україні. Що думаєте, розблокують, не розблокують?
Ну, дивіться, коли є воля чиновничого апарату щось зробити, то вони знаходять лазівки. Це, до речі, історія була з НАТО, коли Угорщина заблокувала комісію НАТО, Україна-НАТО. НАТО все ж таки змогла знайти лазівку, коли вони паралельно проводили захід, начебто і був цей захід, а начебто і Україна була присутня там. Да? Тобто при великій можливості вони це роблять, вони, в принципі, це говорять. Якщо вони Говорять, що якщо у них є бажання надати цю можливість, то вони знайдуть, звичайно, лазівку обійти заборону ЄС. Наскільки я розумію, цього Угорщини, наскільки я розумію, там йдеться, щоб допомога йшла ніяк не від ЄС, а я від країн ЄС, тому що кожна країна має суверенне право все ж таки там вести політику, яку вона хоче. Тоді це просто буде не від ЄС, а від країн ЄС. І ну, така можливість існує, і так воно буде. І ми повинні запам'ятати, що Угорщина для нас це буде величезна проблема. Завжди буде величезна проблема, тому що Угорщина захищає свій інтерес, плюс інтерес Росії. Угорщина відверто буде проводити будь-які підривні дії відносно України. Я взагалі підозрюю, що в обмін на вступ в ЄС вони будуть вимагати фактично створення сепаратистського анклаву в нашій країні під виглядом угорської національної автономії, як це робила Росія у нас на Сході, з перспективою для того, щоб проводити підривними заходи для підриву стабільності нашої країни. І як вони давно мріють, це повзуча окупація Закарпаття. Тому ми до цього повинні готові бути, що будуть такі вимоги, готувати відповіді Угорщини на такі неприйнятні для України вимоги.
Знайти тут якісь інші важелі, тобто там будь-які мирні перемовини будуть неможливі, тому що там говорять, і у Європи є свої важелі та тиску на Угорщину, вже сказали.
Немає важелів. Немає важелів. Які є важелі? Єдиний важель – це можливість там притиснути чи не притиснути цю допомогу. Але Євросоюз є заручником власної демократичності. Якщо ти притиснеш якусь допомогу Угорщини, вони почнуть блокувати взагалі всю діяльність Європейського Союзу, тому що все ухвалюється консенсусом. Єдиний спосіб притиснути Угорщину – це оголосити санкції Угорщини. Конкретні санкції, схожі, наприклад, з російськими санкціями, як, до речі, робили на початку цього року американці, коли вони запроваджували санкції проти одного з банків в Угорщині, де була частка «Газпрому», частка уряду Угорщини, банк припинив існування на наступний день. Тут тільки такими важелями повинно бути, але ж угорці хитро діють. Ви ж повинні розуміти, що Орбан не ідіот. Вони йдуть по червоних лініях, але не переступають їх. І вони, я от спостерігаю за їхньою поведінкою, вони намагаються це не робити. Наприклад, вони голосували за репарації з Росії Щоб забрати з Росії в ООН. Це так. Підтримують Ізраїль, наприклад, так? І багато інших речей. Тому вони не дають приводу, щоб це робити. Вони поводять себе дуже розумно з точки зору захисту свого інтересу, ну плюс російського інтересу. Тут я вважаю, що з нашого боку повинна бути максимально скорочена взаємна залежність. Тобто, якщо Угорщина і угорський погодить себе так, у нас повинна бути мінімальна економічних зв'язків, так? Ну, наприклад, OTP банк, за який заступався Орбан, чому він працює в Україні? Нехай йде собі, а він ще ж паралельно в Росії працює. Ну, значить, цей банк не повинен працювати в нашій державі. Навіщо він нам тоді потрібен? Це важіль тиску на Україну в тому числі. Нехай працюють там румунські банки, польські банки та інших країн, які цінують Україну, з якою є дружні у нас стосунки. А далі тут ми повинні розуміти, формувати коаліцію, в тому числі підтримки України, тому що Угорщина ж конфліктує не тільки з Україною через угорців, вона конфліктує з румунами, зі словаками в тому числі, там та іншими країнами. Ми повинні виходити з того, що Угорщина – це реваншистська країна, це така маленька Росія, яка хоче реваншу через приниження у 1920 року, коли за результатами Трианонського миру Угорське королівство втратило 2/3 власної території, яку вони займали в Австро-Угорській імперії. І увесь весь час у них іде цей ресентименти, що називається, і вони цього не покинуть, вони завжди будуть себе так поводити.
А після того, як Єврокомісія сказала, що Україна готова розпочинати перемовини з Європейським Союзом, коли нам дали зелене світло до цих самих перемовин, ми розуміємо, ми не ставимо собі там, знаєте, не вдягаємо рожеві окуляри, ми розуміємо, що це станеться не завтра, не післязавтра і може і не наступні 2 роки, але тим не менше. Після того Євросоюз також сказав, що йому теж треба підготуватися до того, щоб прийняти нових членів, бо те, що працює для 27 держав, не буде працювати для 33, 35. І отут от знову ж таки ми повертаємося до питання Угорщини і до того, до чого треба підготуватися Євросоюзу для 35 країн. Вони мають змінити оці право вето, вони мають змінити порядок прийняття рішень.
А я не бачу, як вони змінюють порядок прийняття рішень. А як вони змінять порядок прийняття рішень? Якщо для того, щоб змінити порядок прийняття рішень, потрібен консенсус всіх країн ЄС. А яка країна відмовиться від права вето?
Вони можуть готуватися до прийняття країн довше, ніж країни готувалися до вступу в ЄС?
Ну, теоретично, да. Ну, я не бачу, як вони змінюють. Це я ж говорю, Євросоюз, він був розрахований, що вони приймають ці країни, які поводять себе відповідально. Ну, з'явилася Угорщина, яка показує, що можна себе поводити як хоче, і нічого їй за це не буде. Там же ж в ЄС навіть порядку виключення нема з ЄС, так? Це перше. Друге, я вважаю, що приблизно 10 років, як мінімум, ми повинні розраховувати на вступ в ЄС. Чому? Тому що от Польща, співмірна країна за розміром і населенням, ну, у нас, не знаю, там скільки там плюс-мінус буде однакове населення, вони 7 років вступали. Спочатку вони, до речі, в НАТО вступили. Я взагалі прихильник того, щоб Україна сконцентрувалася на вступі в НАТО, тому що нам потрібна безпека або безпекові гарантії. І тут, до речі, можна в безпекових гарантіях можна обійти фактор Угорщини. Тому що якщо Сполучені Штати Америки чітко собі заявлять, що це питання їхньої національної безпеки, то якщо Угорщина почне щось говорити не так, то вона вже буде розбиратися з Вашингтоном. І розбиратися не з дипломатами, які добрі, такими добрі поліцейські, як так в таких випадках, а будуть розмовляти зі злими поліцейськими, які будуть популярно пояснювати керівництву Угорщини, що може статися з ними, якщо вони так себе будуть поводити. І їм дуже це не сподобається. Тому, дивіться, і четвертий фактор, який ми повинні розуміти про Євросоюз. Євросоюз – це питання про гроші. Так? Якщо НАТО – це гроші та безпека і військова компонента, то тут суто про гроші. Питання перше, чи є у Євросоюзу ресурси для того, щоб інвестувати в Україну, як вони, наприклад, інвестували в Польщу? Польща за різними оцінками отримувала, ну, тільки офіційно 200 мільярдів євро. Так? Це прямих дотацій. А за різними ще програмами приблизно 500. Так? Питання, чи є у Євросоюзу такі гроші? Далі питання, якщо є, то у кого, якщо ці гроші у когось треба забрати, перерозподіляти. Чи захочуть ці країни, які хочуть віддавати свої гроші, наприклад, Україні? У мене поки що це питання велике. Далі, коли приймали, наприклад, Польщу та країни Східної Європи, економіка Євросоюзу була на підйомі, був дешевий російський газ. Німеччина, як головний драйвер економіки, спокійно могла в тому числі нести ці витрати, а там все рівно головна Німеччина. Тут питання, чи є зараз такі можливості у Німеччини. Я поки що не бачу таких можливостей у Німеччини. І газ здорожчав, і І економіка не дуже добре себе почуває через нестабільність в світі і так далі. Тому ми повинні розуміти, що багато ще є суто економічних перешкод, або є такі маастрихтські вимоги, що є такі параметри. Тобто ті, хто вступають в ЄС, повинні мати співвідношення боргу до ВВП 60%. України вже 100 зараз. Коли воно виправиться, велике питання. Далі дефіцит бюджету 3%. Ми розуміємо, що зараз про такі цифри навіть йтися і найближче 5 на 5 років точно ні. У нас завжди буде дефіцитний бюджет, ми повинні це чітко розуміти. І багато інших, але які поки що не дають мені оптимізму говорити, що так воно і є. Але я упевнений, що от в НАТО ми можемо швидше вступити чи отримати гарантії, ніж в ЄС, тому що це нам більше потрібно. Нам потрібна безпека, бо без безпеки немає економіки.
Але кожного разу, коли ми говоримо про вступ до НАТО, ми говоримо і про закінчення війни. Закінчення війни, звісно ж, на умовах України. І вчора Петр Павел та президент Чехії говорить про те, що затягування війни грає на руку Росії. І тут виходить Шольц і каже, що, скоріш за все, війна триватиме дуже довго. Коли в Офісі президента говорять про те, що вона вже там десь пік пройдений, десь на там 70% ми вже пережили тієї війни.
Дивіться, в такому форматі, як нам надають допомогу і все інше, вона буде тривати довго. В форматі, коли ми самі напружуємось і повністю переходимо в мілітаризацію економіки, тобто підприємства, як от ви говорили, там розбомбили підприємство, так, значить, повинно ще два підприємства побудовано, значить, повинно паралельно побудовано три ще підприємства для того, щоб у ворога не було можливості знищити всі виробничі цикли. Так? Тому тільки наша зброя, яка дасть можливість переносити війну на територію Росії. Нові рішення технічні, як говорив пан Залужний. От дивіться, я завжди приклад приводжу Чорного моря. Наштампували надводних дронів, так, які це ж асиметричний випад Росії. Закошмарили Чорноморський флот, так, надводними дронами. Так, була атака була в Севастополі спочатку, потім вже до Керчі дістають, коли там танкери були підбиті і так далі. СБУ для того, наше шановне СБУ для того, щоб показати, що вони не мають до цього ніякого стосунку, показують, що Sea Baby назвали морський малюк, мабуть, дивний збіг обставин.
з прізвищем пана Малюка. Але питання в тому, що самі зробили, і вони ж сказали, що це підземне виробництво. Самі зробили, самі наштампували, і тепер порти Одеси тепер вільні. Ми чекали, що? Пам'ятаєте, у нас розмови були, як тільки почали блокувати порти Одеси, коли там буде, може буде конвої НАТО будуть, які будуть захищати шляхи. Ні, вони не приїхали. Може, Туреччина буде захищати? Ні, вона не захотіла. Україна взяла, вирішила це питання. Тепер Чорноморський флот Росії під питання взагалі, чи буде він виживати в Чорному морі. Спочатку дронами закошмарили, потім ракети пролітають. І тут питання взагалі, чи потрібен класичний флот от в такому форматі, коли великі кораблі. А якщо там буде 10 тисяч дронів постійно патрулювати Чорне море, то Чорноморський флот Російської Федерації взагалі нам не потрібен буде. І що дивіться, відкрити порти Одеси, зернова угода, ми щось про неї вже забули говорити. А чому? А вона не потрібна тепер. Не потрібна там згода чи не згода Путіна, не потрібна посередницькі, так звані посередницькі послуги Ердогана, який нас теж продає оптом і в роздріб, коли потрібно, зі своєю комісією. От коли взялися в руки і почали вирішувати це питання. Вирішили, вирішили. Чому інше не можна вирішувати?
То виходить, вчимося, пане Тарасе. Щоправда,
Ну так, напружуватись треба. Тоді тільки власна зброя, тільки тоді війна буде швидше закінчуватись. Ми ясно і чітко повинні розуміти, тому що росіяни не стоять на місці, вони розгортають свою військову економіку також.
Про нашу військову справу говоритиму вже наступної години. Вам наразі дякую за те, що долучилися до ефіру і за ваші коментарі.
Дякую. Дякую.
До наступних зустрічей в ефірі. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на зв'язку в цій годині.